Шановні друзі, вітаю, з вами Віктор Галасюк. Я би хотів віднести цю новину в розділ «Гарні новини». Але поки що, мабуть, варто поставити тут тег «Надія є». У Вашингтоні готуються до нового етапу економічного тиску на Москву. Міністр фінансів США Скотт Бессент, про якого я вам не раз розповідав на каналі, в неділю в інтерв'ю NBC News заявив, що Америка готова посилити санкції проти Росії і закликає європейських союзників приєднатись до цих зусиль для того, щоб фактично зламати російську економіку. Так і сказав. Йдеться не лише про вже існуючі обмеження, а й про можливість введення вторинних тарифів проти країн, які досі купують російську нафту. Ситуація перетворилась на своєрідну гонку між тим, скільки витримає ще українська армія і скільки витримає російська економіка, підкреслив Бессент. За його словами, додаткові санкції здатні довести економіку РФ до повного краху і змусити президента Путіна сісти за стіл переговорів. Ці слова пролунали всього через місяць після того, як адміністрація Дональда Трампа запровадила 25%, а потім ще такі ж мита проти Індії через небажання країни відмовитися від російської нафти. Це одне з, до речі, найсуворіших обмежень, які США застосовували щодо будь-якої держави взагалі в останні роки. Водночас, поки Захід обговорює нові санкції, Росія демонструє ескалацію на фронті. В ніч на неділю відбувся найбільший взагалі з початку повномасштабного вторгнення повітряний удар по Україні. В Києві влучили навіть в будівлю уряду, знову загинули люди. Американський спецпосланець у справах України Кіт Келлог різко засудив атаку, написавши в аккаунті в X, в колишньому Твіттері, що це чіткий сигнал, Москва не хоче дипломатичного завершення війни. До речі, того ж дня Дональд Трамп натякнув, відповідаючи журналістам, що готовий перейти до другої фази санкцій проти Росії та її партнерів, які продовжують купувати їх нафту. Він сказав: «Так, я готовий», відповідаючи на питання журналістів в Білому домі, при цьому не розкрив деталей. Водночас Трамп вже кілька разів робив схожі заяви, намагаючись поєднати обіцянку швидко завершити війну з тиском на Кремль. Зі свого боку, президент України Володимир Зеленський привітав ідею цих штрафних тарифів проти тих держав, які досі ведуть бізнес з Московією. В інтерв'ю ABC він підкреслив: «Я вдячний всім партнерам, але деякі з них продовжують купувати російську нафту і газ, і це несправедливо. Тарифи на такі країни – правильний крок».
Таким чином, США і Євросоюз опинилися на роздоріжжі: або підвищити ставки і справді спробувати зруйнувати економічну машину Кремля, або ризикнути тим, що російська агресія буде тривати ще довго, підкріплена нафтовими доходами, що вона буде відволікати ресурси Сполучених Штатів і Європи від не менш ризикованих напрямів, скажімо так, я маю на увазі Китай і необхідність стримування наступних елементів агресії, спочатку економічної, торговельної, такої геостратегічної, а потім такої, яка може цілком перейти і в гарячу фазу. Ми з вами говорили про те, що може відбутись на Тайвані і чому цей острів настільки важливий взагалі для майбутнього світу і майбутнього миру також. Шановні друзі, ми з вами неодноразово обговорювали в окремих відео про те, що, мабуть, це є найбільш вразлива така ланка російської системи. Саме експорт енергоносіїв. Тому що це країна, яку сенатор Маккейн назвав бензоколонкою, що маскується під країну. І ахілесова п'ята агресора є саме в експорті енергоносіїв. І тому, якщо дійсно наші західні союзники налаштовані на те, щоб завершити російську агресію проти нашої країни, то треба наносити удари, такі, як наносять наші спеціальні служби по російським НПЗ. От їх треба наносити в економічному вимірі для того, щоб просто перекрити цей вентиль, через який агресор отримує валютну виручку від продажу своєї сировини. І продаючи цю сировину, він здатен дуже довго підтримувати військову агресію і чинити такі тиски на інші країни, не тільки на Україну. Тому, перекриваючи можливість отримувати ці доходи, Захід може реально домогтися припинення військової агресії і убезпечитись від подальшого розвитку, ескалації конфліктів і створення нових гарячих точок країною, яка не буде мати для цього фінансової і економічної спроможності. Тому, як то кажуть, fingers crossed, для того, щоб ці слова Скотта Бессента, ці слова Дональда Трампа були якомога швидше втілені в конкретні рішення і щоб це спрацювало. І ви можете сказати, а чому цього не відбулося до сих пір? Моя гіпотеза полягає в тому, що Сполучені Штати просто не ставили на меті перемогу України або припинення військової агресії Росії проти України, тому що мені видається, що США дивились на нашу ситуацію таким чином, що Росія для них інструмент в їх геостратегічній конкуренції з Китаєм. Я думаю, що мета і попередньої цієї адміністрації, вона полягає в тому, щоб відколоти Росію від Китаю, щоб затягнути Росію на бік Сполучених Штатів Америки, як би цинічно це не звучало, як би абсурдно і нереалістично це не звучало, але я переконаний практично в тому, що саме такий погляд, який вони мають на ситуацію. І вони нас на певному етапі розглядали як інструмент досягнення цієї тактичної мети для того, щоб здобути стратегічну перевагу над Китаєм, оскільки без російських ресурсів, природних ресурсів, так і певних додаткових безпекових елементів, Китай є надзвичайно вразливим, таким, який не може забезпечити самодостатності в частині енергії, в частині продуктів харчування. І це дуже важливий елемент цієї геостратегічної гри і конкуренції. Але зараз, після того, як наочно було продемонстровано і президенту США Дональду Трампу, і всьому світу, що диктатори, агресори, вони тримаються разом, що президент країни-агресора приїхав до Китаю, і вони там демонстративно, да, з Сі Цзіньпіном, з лідером Північної Кореї, та, тобто були на всіх цих парадах і показували свою єдність і свій настрій діяти синхронізовано. То я думаю, що після того, як я сподіваюся, все-таки Дональд Трамп позбудеться цієї ілюзії можливості відколоти Росію від Китаю, він застосує рецептуру наступного рівня. На це дуже велика надія. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал і дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні, а це важливо. Дякую вам, до зустрічі.